Пане Андрію, раді вас вітати в Стамбулі, не вперше вже. Мені дуже подобається тенденція. І сьогодні, більше того, не просто ваш візит, не просто дискусія, а це світова прем'єра. Тому ті, хто сьогодні прийшов, я вважаю, що ви маєте щасливий квиток. Дорогі друзі, ну перш ніж привітати пана Андрія ще, я хочу привітати вас всіх, привітати нас, тому що сьогодні дуже особливий день для нас всіх, для українців. Сьогодні день державного прапора. Повертаючись до сьогоднішнього дня, пане Андрію, ще раз дякую вам за те, що ви сьогодні з нами і вибрали саме Стамбул. Сама назва говорить про те, що чому ви приїхали в Стамбул, тому що цей вечір в Стамбулі, ви знаєте, я коли побачив цю афішу, мене інтрига самого мене заінтригувала, що ж там за роман. Я чув секрет, мені розказували, що там навіть згадується Генеральне консульство України в Стамбулі. Ну, не знаю, позитивно, негативно, нейтрально. Ну, цікаво, цікаво. Це інтрига хай збережеться, ми почитаємо ваш роман з великим захопленням. Ще раз дякую, що ви з нами і вибрали Стамбул для презентації свого роману, своєї книги. Дякую Українській бізнес-раді в Туреччині, в Стамбулі, пані Наталію. Я знаю, пані Світлани немає сьогодні керівниці, ви є замість неї. Дякуємо за те, що ви підтримуєте, в тому числі фінансово, можливість нашу робити такі та інші заходи. Дякуємо вам. Дорогі друзі, слава Україні!